Ми побачили їхні спроби на початку їхньої каденції 19-го року, коли вони намагалися провести референдум в Донецьку, в Луганську, для того, щоб сфедералізувати ці регіони. Тобто це така стратегія росіян була, вона хотіла показати приклад і потім далі захоплювати Україну таким чином. Не вийшло. Потім була спроба запустити воду в Крим, для того, щоб фактично визнати Крим уже, що буде російською територією. Теж в них не вийшло. І вони зрозуміли, що Зеленський він не здатний тут втілювати їхні наративи таким чином, використовуючи свою владу, тому вони вирішили просто змінити тут владу, а вже його використати як той ключик для того, щоб зайти в країну без бою, без втрат і просто змінити те, що було в країні та керівництво, і поставити вже своїх, ті, які будуть нахабним чином вже змінювати прямо стратегію України і розвертати її в напрямку Росії. Тобто це Янукович, який дійсно має для цього особисті мотиви. Ну, це моє таке бачення, це те, що я можу аналізувати з подій, тому що я вже не в структурі, багато інформації отримати не можу, але то з відкритих джерел, із тих, скажімо, рухів і заяв росіян, ми можемо це зробити такий висновок, я для себе можу.
Як ви вважаєте, от я хочу ще повернутися трохи до Служби безпеки України. Чи побачимо ми колись справжню реформу СБУ і чи може служба самоочиститися? І знову ж таки, якщо аналізуючи те сказане вами, в принципі, керівництво Служби безпеки України, чи могло воно самостійно приймати якісь певні рішення, які, скажімо, впливали би на нацбезпеку, нашу національну безпеку? Тобто їхнє основне завдання, я так розумію, співробітників Служби безпеки України – це захист національних інтересів і попередження різних загроз. Якщо вони бачать, що керівництво країни не сприймає цю інформацію, не сприймає, то, в принципі, вони мали виконувати свій обов'язок по захисту національних інтересів і щось зробити. А що можна було зробити?
Дуже гарне питання, воно мене постійно хвилює і його задають, але в інших інтерпретаціях ви задали дуже гарно це питання, зараз я відповім. Насправді Служба безпеки України – це віддзеркалення суспільства. Те, що відбувається сьогодні в СБУ, президент має право призначати, тобто подавати кандидатуру відповідно і призначати голову Служби безпеки України. Таким чином він має вплив на цю людину. В нашому випадку Малюка призначив Татаров, тобто він має вплив на нього. І, зрозуміло, далі вже йде виконання волі цих людей, які призначають на посаду цю людину, тобто Офісу президента. І не може Офіс президента надавати якісь позитивні імпульси для того, щоб розвивалася ця Служба безпеки України. Стоять завдання кришувати бізнес провладних депутатів і наближених до Офісу президента людей, курувати корупційні схеми і керувати судову систему, наприклад, там, правоохоронну систему, щоб вона не сильно втручалася в ці процеси. І тому Служба безпеки України в такому вигляді вона не може працювати і не може бути ефективною по відношенню до керівництва країни, тобто робити якісь речі, які не попадають в логіку подій самого керівництва, самого Зеленського і Єрмака. Тому в такому вигляді неможливо. Ми обговорювали з Яніною Соколовою це питання і гарне рішення, от як в НАБУ ми бачимо зараз, як бореться за НАБУ, що прибрали просто, забрали у президента право призначати голову Служби безпеки України, наприклад, людина призначається на термін там 6 років чи 4 роки, щоб вони не співпадали з моментом призначення президента чи виборів президента. І тоді людина незалежна, вона розуміє, що її будуть оцінювати по результатам її роботи. І вона буде формувати під собою вже відповідний офіцерський склад і відповідний, скажімо, відповідну кадрову політику проводити, вибирати, підбирати людей відповідного характеру. Не збирати людей, які можуть, як Шило, да, платити 30 мільйонів гривень застави за себе, тому що він назбирав ці гроші, будучи на посаді. А набирати людей звичайних, які будуть просто звичайними офіцерами і будуть віддавати країні своє життя. Тому що дійсно, що саме офіцери, військові – це ті люди, які раз віддавши присягу, вони позбавляються свого особистого всього і віддають все, присягаються народу України службою. А сьогодні ми бачимо, що на цих посадах займають люди, які просто збагачуються. І те, що ми говорили на початку, починають, це відчуваю, скажімо так, комфорт від цього сам керівник Служби безпеки України, що йому ніхто не заважає. Тоді ці люди, які наполовину причетні до корупції, наполовину до якихось своїх схем, вони слухняні, тому що вони бояться втратити посаду, і відповідно вони заангажовані, замазані вже в криміналі, і вони виконують любі завдання. От ми бачимо сьогодні з НАБУ, що відбувається, це ми бачимо, як люди переступають будь-які межі. Тобто ми чуємо, що підозри там і обґрунтованої підозри в шпигунстві там, чи в державній зраді там її немає. Торгівля марихуаною – це не є державна зрада. Навіть якщо він торгував з Росією, ну це не та історія, про яку треба говорити. Не та історія, про яку треба говорити з тим же самим Бакановим, який не готував війну, армію і країну до війни. Той же самий Литвиненко, керівник служби зовнішньої розвідки, і той же самий Буданов. Але я вважаю, що саме такі офіцери, як ті, хто були керівниками на момент початку війни, якби вони були професіоналами, і за рахунок чого росіяни нас ще перемогли? Тому що Зеленський і Єрмак призначали на посади непрофесіоналів, людей без досвіду роботи, без будь-якої власної думки, без вміння відстоювати свою позицію. На прикладі Буданова це людина без вміння керівної роботи, да, і без вміння оперативно-агентурної роботи. Тому, якщо, от ми зараз запитуємо, а от там Буданов щось комусь розповідав, якби, що нібито війна почнеться, якби ці офіцери були справжніми керівниками, вони би Враховуючи той момент, що їм забороняють говорити про це, на Раді національної безпеки їхні голоса перевертають, і вони голосують чи повідомляють, що війни не буде, і це дає можливість президенту не готувати країну до війни. Але якщо ти офіцер, дійсно спецслужбіст, розвідник, і ти знаєш на 100%, впевнений в своїх діях, що дійсно буде війна, ти просто пишеш рапорт на звільнення, виходиш і кажеш, я не згоден з політикою президента, і тоді навіть у президента вже би не було шансів, він би зобов'язаний був готуватися, тому що він розуміє, що ставиться на шальки його майбутня доля, і чи він зрадник, чи він вчиняє кримінальний злочин. Однак, от я скажу те, що в СБУ були призначені по квотам Росії, я так розумію, саме ті люди, які всі могли мовчати. В службі зовнішньої розвідки теж на вищі посади були призначені ті люди, які готові були мовчати і які не мають будь-якого відношення до патріотичних стосунків з Україною, а є, мабуть, приховані агенти Росії. І таким чином вони Зеленському створили весь, скажімо, такий інструментарій для того, щоб вийти на телебачення, заспокоїти країну, сидіть всі вдома, скоро шашлики у нас, не виходьте до росіян, вони вас чіпати не будуть, заспокойтесь. Тобто ми бачимо серіал «Слуга народу», там наступний сезон, як здавати країну. Гарно під телевізійне заколихування і тому подібне. Тому я вважаю, що дійсно система, як ви сказали вже, сама система не може працювати, тому що призначають керівниками систем сам президент, і тому він сам її корумпує, і влада вона розбещує, як ви розумієте. І крім того, в всіх цих структурах силових вже настільки вихолостили цих патріотичних офіцерів, що нема кому встати, вийти і сказати, що ось тут зрада, ось тут немає зради. Тобто на нашому прикладі, коли ми вийшли з Бурбою в свій час на Шустера із моїм керівником Семенюком Юрою, ви побачили, яке відбувається переслідування, що я сьогодні вже півтора року просидів у в'язниці і вже майже ще півтора року вже сиджу під домашнім арештом цілодобовим. Це така вдячність за позицію справжнього офіцера. Ну, я не говорю про те, що ті офіцери, які ще там були, які залишалися, там Олександр Жолобецький теж вийшов з цими заявами. Тому я вважаю, що, бачите, було ціленаправлено знищення тих офіцерів, хто дійсно залишилися ще професіонали. І насичуючи таку кадрову політику, створюють, що людина, яка буде робити все те, що йому скажуть зверху, і думку змінює незалежно від того, від обставин, а залежно від керівництва і від вказівки керівництва. Ось це таких дві проблеми існують. Тобто повне керування керівництвом цих органів і відсутність, скажімо так, знищення цього саме патріотичного духу в спецслужбах. На противагу цьому, я вважаю, що країну врятують сьогодні Збройні Сили України, які під час війни вже зрозуміли, що потрібно формувати саме достойних офіцерів, самодостатніх офіцерів на лінії фронту. І у війні вони там народжуються, скажімо так, ці люди, за якими йдуть солдати, які можуть берегти і зберігати лінію фронту і Я так розумію, в бою там це все і народжується. А в нас всередині війни немає. З корупцією немає війни, немає війни з шпигунами, немає війни з, скажімо так, самодурством вищої влади і з агентурою впливу всередині нашої влади. І тому у нас і не народжуються ці офіцери, які б могли стати взірцем для створення Служби безпеки України, там, органів розвідки і будь-яких правоохоронних органів. Ну, така моя думка.
Як ви вважаєте, по такому принципу, я розумію, що ця людина не зі служби, але тим не менш, чи не був по такому ж принципу звільнений колишній головком Валерій Залужний?
Саме так, саме цей принцип став зрозумілий, коли головком, я пам'ятаю чітко, що вони дуже довго розкачували цю історію, тому що головком не підпорядковувався Єрмаку, ну, забаганкам політичним Єрмака і Зеленського. Вони почали закидувати це суспільство, що вони звільнять, а коли вже головком об'явив, що потрібен, скажімо, мобілізаційний ресурс, потрібно організовувати мобілізацію терміново, тому що через півроку ми зіштовхнемося з цими проблемами. То Зеленський, знаєте, як піарник і як звичайний політик, і як людина, яка не думає за війну, а думає за свій рейтинг, він цим скористався, висвітлив, що Залужний намагається призвати в армію більше людей, і звільнив, сказав, що його думка Зеленського не співпадає з думкою Залужного, і того на його звільняє. Ось, будь ласка, вам приклад популізму, який призвів до того, що сьогодні у нас з'явився термін бусифікація, і сьогодні кількість СЗЧ на фронті зашкалює, тому що мобілізація була зроблена вже в попихах, без підготовки, без інформаційного супроводу, без якоїсь такої тренувальної підготовки для тих, хто мобілізований, і тому ми отримали провал в цьому напрямку. І це ми бачимо, що звільнення Залужного відбулося через особисто неприязні стосунки Єрмака до нього, там, і Зеленського до нього. А вже все було інше вигадане. Ці всі обставини, що там мобілізацію він створює, чи ще щось, ще якісь проблеми, думки не збігаються. Але виходить, що Залужний говорив те, що потрібно говорити, а вони вже підлаштовували ситуацію під себе. Це те ж саме, що ми говоримо сьогодні про спецслужби, що так само там все відбувається. Тобто вся політика в державі підпорядковується під особисті забаганки і під якісь емоційні стани нашого президента, які міняються, змінюються в залежності від настрою.
От у всій цій історії з Вагнергейтом, з початком вторгнення, зі звільненням Валерія Залужного, яку роль грала Мар'яна Безугла? От мені цікаво просто, тому що я бачу, що вона зараз в своїх соціальних мережах, принаймні, змінила свою позицію, вона критикує президента Зеленського, ставить питання Єрмаку стосовно забезпеченості військ і всі, в принципі, деякі нагальні питання.
Що ви думаєте?
Я скажу так, що Безугла – це Баканов номер 2, яка не розуміє, куди вона потрапила в комітет по обороні і розвідки, і вона просто там шкодила. Я пам'ятаю, як ми на ТСК з нею спілкувалися, вона просто хамила, знущалася. Ми її попередили, що це таємна інформація, вона вийшла через хвилину на вулицю і журналістам все розповіла. Тобто це чистий, знаєте, непрофесіонал, який виконує вказівки Офісу президента, а Офісу президента Єрмаку такі люди потрібні, вони їх зливають пачками. Тобто людина виконала свою брудну роботу і може йти вже там під кримінал чи куди йому завгодно, так само як Резніков сьогодні, да? Він організовував для них схеми розкрадання, а тепер його звільнили, тому що, ну і далі розбирайся сам. Так само і Безугла – це яскравий приклад непрофесіоналізму, чистого такого популізму, яка хапається за якісь більш-менш нагальні теми і намагається їх коментувати. І я вважаю, що вона повністю керована з Офісу президента і формується так звана, типа, нібито штучна опозиція. Це їм теж потрібно для того, щоб показати перед європейськими колегами, що вони не притисняють опозицію, в них є критика якась там і так далі, тому подібне. Це просто, скажімо так, ще один актор серіалу «Слуга народу», <laughs> який виконує свою роль нібито для того, щоб показати, що у нас є демократія в країні. Но вона її виконує дуже никчемно і непрофесійно, і намагається коментувати ті теми, в яких вона не зовсім розбирається. І вона створила дійсно прецедент. Хоча її прижали вже тоді так, вона от завдяки цій непрофесійності ми змогли на тимчасовій слідчій комісії довести все-таки, що операція по вагнерівцям була. Тому що ГУР і Буданов приносив їй там недостовірні дані, розповідав, що операції не було, що це була зовсім інша операція, і вона йому вірила, але ми її переконали і от, ну, аргументами і фактами, що вона не змогла просто нікуди дітися, тому що так. Якби вона була професійним спецслужбівцем або в безпековій сфері вона була якась освічена, то вона би з цієї ситуації вийшла на користь Офісу президента. Але тоді вона спрацювала на нашу користь. Знову ж таки, я думаю, від безвиході і без своєї неусвідомленості тих проблем, які вона розбиратися намагалася.